Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, сьогодні ми з вами будемо плести кілечко. Кілечко у нас буде у техніці мозаїчне плетіння. Так, і ще, так як у нас наближається з вами рік змії зеленої, тому я пропоную вам разом зі мною сплести кілечко для себе, для себе коханої, як символ наближаючого року. Якщо буде бажання, ви можете, звісно ж, вдягнути, якщо вам воно сподобається, результат вдягнути на новий рік, і щоб воно було для вас натхненням, натхненням творити в новому році, створювати більше, більше і більше цієї неймовірної краси. А, тому зараз почнемо з вами плести. Але ж, але ж, якщо вам не хочеться обрати ці кольори зелений, чорний, золото, це просто неймовірне ідеальне поєднання кольорів, то ви обираєте свої кольори, які вам, можливо, вам сподобається сам малюнок, але у вас, наприклад, буде сукня якась, чи ваш наряд в трішки в інших кольорах, і ви, звісно ж, можете обрати під свій стиль, під свій образ а, кольори. Так, зараз будемо починати. Але ще я хочу вас попросити підписатись, якщо ви ще цього не зробили, також поставити вподобайку, написати коментар. Мені дуже подобається з вами спілкуватись, відповідати на ваші повідомлення. Також ви дуже мотивуєте, пишете приємні, дуже теплі слова мені. Це, це теж надихає, надихає творити і все створювати і створювати все більше і більше такої неймовірної краси. Так, значить, почнемо ми з вами з того, що ми будемо плести кілечко з вами з бісеру Міюкі Деліка одинадцятого розміру. Так, починаємо. Значить, золото, золотий колір. На екрані побачите номер. Далі ми беремо чорний колір і зелений, це у нас сатин. Так, ниточка, ниточка титан шістдесят білого кольору. Також в мене ще є ниточка нейлонова, ось в такій бабінці, вони є теж різних кольорів.
Ось це більш бюджетний варіант, титан, а це більш дорожчий варіант. Обирайте, якою вам буде зручно. Тобто навіть титан шістдесят теж вона надійна. Тобто головне, щоб було шістдесят, а не сто, тому що шістдесят вона більш цупка і більш така надійна. Так, далі нам потрібно з вами ножиці, голочка. Довжину обирайте теж для бісеру свою. Так, стосовно довжини. Довжину з вами ми беремо десь метр, давайте, можна трішки більше. Тобто, якщо вам зручно працювати з довгою ниточкою, беріть довшу. Якщо ви можете потім відрізати нову, вплести, то беріть коротшу. Далі, стосовно рядочків, у нас буде кілечко на дев'ять рядочків. І в техніці мозаїчне плетіння повинна бути завжди парна кількість рядочків, для того, щоб було більш зручно плести. А в цій схемці у нас буде дев'ять, тому останній рядочок нам буде потрібно доплітати, робити деякі, так би мовити, маніпуляції. Тому я вам все покажу, і ми з вами зробимо таке гарне кілечко. Так, відрізаємо ниточку метр, метр двадцять. Так, ну що ж, починаємо. Так як нам потрібно починати з вами з чорного кольору, то ми з вами повинні зробити бісеринку стоп. Беремо будь-який інший колір. Я беру, наприклад, золотий. Протягуємо, залишаємо невеличкий хвостик для з'єднання. Проходимо голочкою знизу вгору, ось так. Підтягуємо. Далі ще один раз проходимо ось так. Пройшли, все зафіксували. Так, дівчатка. Так, зробили ми бісеринку з вами стоп. Тепер починаємо з вами набирати. Набираємо одна чорна, одна золота, дві зелених, одна чорна, одна золота, дві чорних, одна золота, одна зелена. Так, підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Зараз. Ось так.
Далі відтягуємо дві бісеринки, підраховуємо і проходимо знизу вгору у чорну, підтягуємо. Це ми плетемо з вами мозаїчне плетіння. Так, зараз. Так, є. Далі набираємо одна чорна і проходимо у золоту. Чорну пропустили і проходимо у золоту знизу вгору. Підтягуємо. Ось так. Підтягнули. Далі одна чорна. Чорну пропустили, проходимо у зелену знизу до гори і підтягуємо. Поправили, ось так, з бісеринки лягають. Далі одна зелена, від, от, зелену пропустили і проходимо у золоту знизу до гори. Підтягнули, поправили наші бісеринки. Так. І у нас залишається з вами одна бісеринка чорна. Зараз ми набираємо чорну. І дивіться, нам нікуди через одну далі йти. Тому ми, набравши чорну, тепер в чорну ось оцю проходимо згори донизу. Ось так. Поправили. Далі, знову рухаючись вниз, проходимо у золоту і у зелену, та, яка з лівого боку. Ось так. Спускаємось, підтягуємо. Так, ми вийшли з лівого боку. Тепер проходимо у праву зелену, у золоту та в чорну, яка зліва, по діагональці. Дивіться, діагональка. Зелена, золота і чорна. Ось так. І підтягуємо нашу ниточку зараз. У мене вона зацепилась трішки. Невчасно я її поправила, і вона в мене з іншого боку. Так, підтягуємо.
І тепер проходимо, ми вийшли ось з вами в чорну з лівого боку, так? Тепер ми повертаємось вниз в чорну справа. Повернулись. Все, ми з вами прибавили ту бісеринку. Тепер рухаємось по схемці ми вниз. Так, далі ми з вами повинні набрати одну чорну. Тепер рухаємось вниз. В золо, в жо, в, боже мій, в зелену. Золота, зелена, в мене все. Так, підтягнули ось так. Далі набираємо одну зелену, проходимо у чорну, згори донизу, підтягнули. Так, далі одна зелена, проходимо у чорну. Так, далі одна чорна і проходимо у зелену. Так, ось так. Зараз тільки треба бісеринку, у мене бісеринка моя стоп трішки з'їхала. Зараз я її трішки підтягну. Так. Тепер рухаємось вгору. Так, набираємо одна золота, проходимо у чорну. Так, а чому я не набрала золоту? Ось в мене таке часто буває, не знаю, як у вас. Здається, набрала, а воно не набрало. Так, набрали золоту і пройшли в чорну, знизу вгору. Далі одна чорна. Проходимо у зелену, підтягуємо. Так. Далі одна чорна. Проходимо у зелену. Рухаємось знизу вгору. Підтягуємо. Далі одна зелена. Проходимо у чорну. Так, зараз.
І пройшли в чорну. Так, так, ми вийшли ось з чорної бісеринки. І далі у нас іще залишається одна. Тому ми з вами набираємо одну чорну і зараз проходимо голочкою згори донизу в верхню чорну останню бісеринку. Ось так зараз. Поправили. Так, підтягнули. Далі проходимо ще раз нижче, в чорну спустились. Ось так. Тепер повертаємось з вами у золоту, ось сюди. Так, пройшли у золоту назад. Далі ось у цю чорну тепер проходимо нагору. Так. І повертаємось вниз в чорну, нашу останню. Ось так ми її закріпили. Так. Тепер починаємо рухатись вниз. Набираємо з вами одну золоту, проходимо у зелену, вниз рухаємось. Так. Далі одна зелена, проходимо у чорну. Далі одна золота, проходимо у чорну. Далі одна чорна, проходимо у золоту. Пройшли ряд. Далі повертаємось. Одна зелена, проходимо у чорну, рухаємось вгору тепер. Підтягуємо. Далі одна чорна, проходимо у золоту, підтягнули. Далі одна чорна, проходимо у зелену. Далі одна зелена, проходимо у золоту. Так, і знову у нас залишилась з вами бісеринка, і треба робити прибавочку. Беремо одну чорну, проходимо одразу, давайте так буде легше, у чорну та у золоту назад, ось так.
Поправили. Далі піднімаємось у чорну, та що поряд з золотою, підтягнули. І знову ще в одну чорну, та що вище. Ось так. І повернулись в чорну нашу останню бісеринку вниз. Все, далі продовжуємо. Набираємо одну чорну, проходимо у зелену. Далі одна зелена, проходимо у чорну. Далі одна зелена, знову в чорну. Одна чорна, в зелену проходимо. Так, проплели ряд. Далі рухаємось вгору. Одна золота. Далі одна чорна. Проходимо в зелену. Так, набираємо одну чорну, проходимо у зелену, підтягнули. Далі зелена, пройшли у чорну. Зараз будемо робити з вами прибавочку. Набираємо одну чорну і проходимо з вами голочкою згори донизу через дві чорних бісеринки. Ось так. Пройшли. Далі тепер вгору проходимо через золоту бісеринку. Ось так. Підтягнули. Далі проходимо у чорну верхню, ось так. І в чорну вниз, в останню пройшли. Так, тепер рухаємось з вами вниз. Так, рухаємось вниз. Набираємо одну золоту, проходимо у зелену, підтягнули. Далі набираємо одна зелена, проходимо у чорну, підтягнули. Далі одна золота, пройшли у чорну. Далі одна чорна, проходимо у золоту. Рухаємось тепер вгору. Одна зелена, проходимо у чорну.
Одна чорна. Проходимо у золоту. Далі одна чорна. Проходимо у зелену, підтягуємо. Далі одна зелена, проходимо у золоту. Робимо прибавочку. Набираємо чорну і проходимо згори донизу через чорну і золоту. Поправили бісеринку, підтягнули. Тепер повертаємось вгору через одну спочатку чорну, підтягнули, щоб ниточку нашу сховати. Далі і в другу чорну ось так пройшли і повернулись вниз ось так. Так, ось так у нас з вами виходить. Весь час у нас малюнок буде ось так йти. Тобто тут будуть два рядочки чорних, тут один чорний, два зелених, а тут через одну. Тобто повторювати не складно. Плетемо довжину, яка вам потрібна для вашого кілечка. Далі ми з вами зустрінемось вже на з'єднанні, як доплетемо довжину кілечка. Так, дівчатка, ось завершила я довжину свого кілечка. Дивіться, як воно неймовірно сяє, виблискує просто неймовірно. Так, дивіться, ось це у нас ниточка, де була бісеринка стоп. Я вже бісеринку стоп зняла. Далі, друга ниточка, де ми плели, вона внизу повинна бути. Але, дівчатка, дивіться, ось тут у нас ідуть бісеринки через одну, золота, зелена, золота, зелена. Так як у нас ми починали ось тут з золотої, ближче зараз покажу, ось так, з золотої, значить, ми повинні закінчити обов'язково з зеленої, для того, щоб з'єднання у нас було з вами ідеальним. Так, тепер ми складаємо наше кілечко навпіл. Ось так. Дивіться, ми вийшли із зеленої. Тепер проходимо у золоту. Далі рухаємось у чорну з правого боку. Ось так. Потім у чорну. Ось так. Потім у зелену. Тобто ми рухаємось з вами у всі випираючі бісеринки. Тобто ось отак ось. І до самого кінця. Тепер чорна. Так, ось так. Тепер зелена. Знову зелена. Зараз не можу.
Весь час кудись я з'їжджаю. Далі у нас йде чорна. Ось так, все. Так, пройшли. Тепер стягуємо зараз. Ось так. Сьогодні у мене трішки зі мною помічниця, тому ось так. Зараз ми з вами продовжимо. Так, ось ми вийшли, але у нас за рахунок того, що була додаткова, ем, додатковий рядочок, у нас трішки не зійшлось. Але це не проблемка. Значить, дивіться, ми вийшли ось із цієї чорної, проходимо у чорну з лівого боку. Зараз. Ось так. Потім вправо, з правого боку в чорну, в дві чорних. Зараз наведу, о, ось так. І ми з вами зараз стягнули. Тепер ми проходимо голочкою між рядочками в хаотичному порядочку, і потім десь зав'язали вузлик, сховали вузлик, потім беремо другу нашу ниточку, ось оцю, яка у нас залишилась, проходимо, ось тут ми бачимо, трішки у нас йде роз'єднання, так? Ми цю ниточку теж сюди і в іншу сторону, і проходимо, ховаємо. Так, дівчатка, я вже з'єднала своє кілечко. Давайте ближче покажу. Дивіться. Ну, це просто вау, я б сказала. Тому я вам і на початку говорила, що створимо з вами таке неймовірне кілечко для того, щоб воно стало для вас оберігом і щоб ви з ним війшли в новий рік, і воно потім вам слугувало як ви, натхненням було для вас воно. Так, давайте приміряємо. Так, дівчатка, дивіться, яке у нас гарне з вами вийшло кілечко. Дивіться, як воно сяє. Це просто щось неймовірне. Кольори, і я ж вам говорила, що чорний, золото і зелений, такий навіть це не зелений, а смарагдовий. Ідеальне поєднання. Кілечко вийшло просто неймовірне. Так. Ну що ж, щиро вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця.
Разом зі мною зробили кілечко таке неймовірне. Бажаю вам тихої ночі, вечора, творчих успіхів. Створюйте, дівчатка, створюйте таку красу. Нехай більше людей з, з усього світу дізнаються про такі гарні, гарні просто вироби. Тому що багато хто з людей думають, гадають, що це все дитяче, це все виглядає по-дитячому. Але подивіться, якщо вдягнути ось таке кілечко під якусь сукню, навіть не під сукню, будь- будь-що, от це кілечко підійде під будь-що. Це просто буде щось, воно не виглядає, воно не виглядає по-дитячому. Але люди деякі ще думають, що це все дитяче. Тому творіть, створюйте. Ну все. Давайте будемо завершувати. Ще нагадаю, підписка, вподобаєчка обов'язкова і коментар. Також, якщо вам не складно, присилайте мені фото ваших робіт. Мені дуже цікаво подивитися на ваші роботи, як ви створюєте їх. Все, бувайте, скоро зустрінемось.